Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, я вітаю всіх підписників каналу «Сир назавжди». Сьогодні п'ятниця, ваш день. І сьогодні ми проговоримо нарешті про питне молоко. Дозріли ми з Лесією до дегустації звичайного питного молока. І сьогодні я вас буду готувати. У вівторок буде дегустація, ви її побачите в повному обсязі. В п'ятницю я презентую вам результати лабораторних досліджень на надсучасному обладнанні компанії ФОС на мілкостані, мілкоскані останнього покоління. Ви побачите там цілу купу даних аналітичних, крім е, звичайних жиру, білку, там, доданої води і так далі. І для того, щоб ви могли сприймати ці дані, ми сьогодні поговоримо про молоко. Відео буде складатися з трьох частин. В першій е, я вам поясню, на полички розкладемо, чого очікувати від е, дегустації молока, чи таке воно просте, це питне молоко, чи воно все різне. І ви, коли його купуєте, коли ви його споживаєте, ви повинні цю різницю відчувати і розуміти. Зупинимось на цьому. Потім друга частина про фальсифікацію молока і технологічні основи фальсифікації, звідки береться сама можливість. І третя частина, зупинимось на е, наразі унікальній технології, яку освоїв тільки один виробник в Україні, компанія «Люстдорф» Іллінці, торгова марка «На здоров'я», «Бурьонка», там у них ще кілька марок, а саме мікрофільтрація молока. Це дуже важливо, тому що це е, єдиний шлях, який дозволяє подовжити умовно з семи-восьми днів ощадливу пастеризацію молока на два-три тижні, насправді три тижні, двадцять один день. І при цьому мікрофільтроване молоко, воно ще більш чисте і до нього застосовується низька температура пастеризації. Тому ще раз, чого очікувати від е, органолептичної дегустації молока, коли ви самі дегустуєте, що ви можете відчути, що ні. Друге – це фальсифікація молока сьогодні. І третє – надсучасна технологія мікрофільтрації молока. Поїхали. Єдине, на початку відео хочу подякувати компанію «Глобино», яка надала нам можливість провести лабораторні дослідження в своїй власній заводській лабораторії з допуском до цього на сучасне обладнання. І це означає, що все більше українських сумлінних виробників підтримує наш канал, доєднується до співпраці для того, щоб інформувати вас, дорогі глядачі, про безпеку і якість продукції українського виробництва. До речі, один зразок на дегустації був аномальним, за свідченнями мілкоскану компанії ФОС. Пояснення щодо того змісту, сенсу, що означає ця аномальність, я відкладу на п'ятницю. І ще раз, вівторок дегустація, в п'ятницю будуть уже детально проаналізовані показники питного молока, яке було на дегустації, і пояснення аномальних відхилень. А зараз давайте все-таки зупинимось на тому, чого очікувати від дегустації. От ми довго радились з Лесією Юріївною, і сформулював я три пункти, за якими вона мала оцінити молоко. А саме, загинаємо пальці: чистота смаку, немає сторонніх, насиченість смаку, Немає доданої води, чи такого водянистого смаку. Так? І третє – це присмак пастеризації, або для декого з вас це присмак кип'яченого молока. Так, друзі, на відміну від масла, де цей присмак вітається, там паризьке масло, те, що вологодське потім е, призначили комуністи, на відміну від сиру, де присмак пастеризації вітається напівтвердого чи кисломолочного, присмак пастеризації в молоці засильний. Згідно думки переважної більшості технологів і вчених від молочної справи, вважається дефектом. Тобто технології, вони спрямовані на те, щоб молоко зберегло свій первинний смак. І присмак пастеризації кип'яченого молока вважається швидше дефектом, ніж плюсом. Зрозуміли? Тепер по пунктам. Пункт один. Чистота молочного смаку. Чистота. Як правило, пов'язана з двома моментами, а саме відсутністю молока від населення в переробці заводській, і наші провідні найбільші на сьогодні не мають такого молока. Я вам наведу кілька свіжих фактів, сподіваюсь, вони вам запам'ятаються. Пам'ятаєте відео позаминуле про завод, міськмолзавод номер один Одеси? Переробляють тридцять тонн молока. Увага! Їм постачає одна єдина ферма. Одна. тридцять тонн молока на добу. Е, найбільший, можливо, виробник-переробник Київської області, не буду називати, але це найсвіжіша інформація. Переробляє сто п'ятдесят тонн молока на добу, постачальників шість. Один з цих постачальників, відома молочна ферма, ну, господарство, мала в дві тисячі вісімнадцятому році двадцять тонн молока на добу. Сьогодні, через сім років, виробляє вісімдесят тонн молока на добу. Запам'ятайте ці цифри. Одне господарство вісімдесят тонн на добу. Шість господарств забезпечують сто п'ятдесят тонн молока для переробки на одному з наших провідних молочних комбінатів. Сподіваюсь, це важлива інформація. Фіксуємо якість молочної сировини вкупі з сангігієною виробництва, технологією і якістю обладнання забезпечує перемогу по цьому першому пункту – чистота питного молока. Якщо завод приймає і переробляє суттєву кількість молока від населення або просто молоко від населення, то за цим параметром ви це побачите. Е, навіть самий ваш улюблений виробник буде поступатися. Тому що ми не можемо на заводах проконтролювати кожні п'ять-десять літрів молока від е, кожного здавальника, тому що воно збірне стає, тому що важко вирахувати, хто що там погане додав, і паршива вівця, на жаль, паршива вівця завжди знайдеться. Другий пункт – насиченість молочного смаку. Ну, звичайно, якщо е, самі селяни в випадку два не додали води, не розбавили своє молоко, то є кілька варіантів, щоб вода з'явилася вже на виробництві. Перший, я на ньому не зупиняюсь, буде далі, це Нормалізація молока, скажімо, по жиру з додаванням води. От вона з'явилася. І другий варіант, на жаль, ви цього не знаєте, якщо не молочники, але робота пастеризаційного охолоджувального обладнання, вона полягає в тому, що обладнання виходить на режим на воді. Коли вода нагрівається до потрібної температури, за водою слідує молоко. Тобто молоко витискає воду. Потім, коли процес закінчується, так само подають воду і стоїть людина, якщо це не автоматизована лінія, <clears throat> і вона е, органолептично дивиться, коли пішло рідке молоко, тобто воно рідше, рідше, вона перекриває вентиль, і в цей момент, в залежності від рішення цієї людини, можливо, якась кількість води в молоко попаде. Звичайно, ця кількість мінімальна, але такий факт теж має місце. Ну і нарешті третій пункт – присмак пастеризації. І ще раз, я навіть Лесю не інструктував з приводу того, пастеризація чи добре, чи погано. Просто більше чи менше, щоб вона це визначала. Але ще раз кажу, пануюча в наших колах думка, чим більше оцього присмаку кип'яченого молока, тобто я так думаю, що це перший етап реакції Майяра між, при нагріванні, між білками молока за участю лактози. Те, що ви в топленому молоці відчуваєте. От чим більше такого смаку, пануюча думка, це погано. Має бути, ще раз, ближче до натурального необробленого молока. Первинний смак має бути. Звичайно, присмак пастеризації залежить від температури нагрівання і часу витримки. Чим вища температура, як правило, тим більше цього смаку кип'яченого молока отримує продукт. Тому на цьому зараз давайте зупинимося детально з переходом на мікрофільтраційне молоко. Наразі, коли ви купуєте молоко, ви можете купити молоко легкою пастеризацією, ощадливою. І це приклад якраз міськмолокозавод номер один Одеси. Там пастеризація, вони стверджують, вісімдесят градусів Цельсія, коротка, одноразова, тому їх молоко має термін зберігання вісім днів по пам'яті. Дійсно, це таке от у нас е, чисте, якщо виробництво і ощадлива пастеризація, ну от сім-вісім днів воно на восьмий-дев'ятий вже закисає. Хто казав, що не скисає молоко, скисає. У міськмолокозаводу номер один завжди. Далі, пам'ятаєте, є подвійна пастеризація, це вже більше обробки, більш оброблене молоко, яка дозволяє знищити спори бактерій, і там температури можуть бути і вищі навіть. Далі йде стерилізоване молоко, це вже більше ста градусів, і, увага, ультрапастеризоване молоко, це підвид молока е, стерилізаційного, воно теж стерилізоване, там, де нібито кілька секунд, але температура може досягати навіть ста сорока — ста п'ятдесяти градусів Цельсія.
Друзі, хтось візьміть, розкажіть маркетологам Волошкового поля, що ультрапастеризоване молоко живим не буває. Якщо воно живе, воно через два-три тижні псується, бо у них з цим проблеми, когнітивний дисонанс, розумієте? Я таке молоко називаю е, консервою молока. В ньому немає нічого живого, жодної мікрофлори немає, але воно зберігається дійсно місяцями і навіть іноді витримує до року. Для того, щоб зберегти оцей первинний смак молока, не піддавати його високим, високотемпературним режимам обробки, зараз сама, називаємо так, модна технологія в світі – це використання мікрофільтрації. В чому полягає така технологія? Труба, насос і, власне, фільтра, які в ряд стоять, батарея фільтрів. Значить, по колу ганяється молоко, проходить під тиском під фільтра і поступово відфільтровується чисте, очищене молоко і те, що може бути теоретично небезпечним, впритул до бактерій, які мають розмір більший за міцелу білка, накопичується відповідно в окремому резервуарі. Таким чином ви можете отримати дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять і п'ять навіть відсотків очищеного молока і десь піввідсотка до півтора-два відсотка концентрату, можливо, небезпечної речовини з молока. В підсумку ми отримуємо настільки чисте очищене молоко, що навіть застосовуючи цю ощадливу пастеризацію на вісімдесят градусів, його термін зберігання буде подовжений з одного тижня до трьох. В цьому сенс цієї технології. Тобто маємо подібний до первинного смак за рахунок ощадливої пастеризації, а можемо собі це дозволити, тому що настільки класно очистили його через лінію мікрофільтрації, що воно буде зберігатися довше. Один нюанс, не знаю, що там вчили маркетологи Люстдорфа, але я би не наважився називати мікрофільтроване молоко незбираним. Тому що згідно технології спочатку все-таки знімаються вершки, молоко розділяється і на лінію фільтрації поступає обрат, знежирене молоко. Бо якщо ви будете подавати молоко жирне, то жир молочний заб'є пори фільтрів і фільтрація не відбудеться. Але це їх право, ну, як на мене, моє право сказати, що я з таким феноменом, як у них, не зустрічався. Молоко мікрофільтроване, незбиране – це тільки Люстдорф один в світі. Але, можливо, вони пояснять свою позицію, навчать мене, ну я тоді вам передам на каналі «Сир назавжди». Ну і на сам кінець про фальсифікації молока. Нагадую, що є тільки два цінних компонента, які вартують грошей великих – це білок і жир. Лактоза вартує на порядки менше, ну і вода умовно безкоштовно. І так, фальсифікація по жиру. Якщо не говорити про воду, яку можуть додати теоретично, теоретично від ферми і до виробництва, то здешевлення по жиру відбувається за рахунок заниження жиру, в першу чергу, саме просте, да? Тобто є жир, але його не вистачає. Як, власне, по кожному продукту, від масла до сиру.
Друге – це заміна повна або часткова жиру молочного на жир рослинний. Ну, тобто такий собі спред в рідкому вигляді. Знову ж таки, це робити досить просто. І я стикався з неодноразовими, неодноразовими випадками, коли фальсифікацію проводили шахраї прямо на фермах або, взявши молоко від населення, додавали рослинний жир, калапуцяли і далі пропонували на заводи, якщо там не було жорсткого контролю. Фальсифікація по білку також може включати від заниження білку через додавання води, як ви розумієте, так і нормалізація питного молока, скажімо, до вершків додають замість знежиреного молока відновлену суху сироватку. Підсирна сироватка, насправді вона має назву солодка. Це вам буде дуже дивно, бо ви з сиру кисломолочного знаєте, сироватка вона більш кисла. Сиру сироватка солодка. Тому якщо її підмішувати до молока в певних пропорціях, то у вас і білок буде відповідний до державного стандарту, і ніби сировина молочна, але молоко буде мати такий трохи більш солодкуватий присмак, і навіть відновлення сухим молоком, те, що ми говорили порошкове, яке зараз знову стає актуальним. Нагадую, що в Україні молоко дорожче за європейське, а це значить, що, як я вам говорив, знову стало економічно доцільно завозити в Україну і сир, і масло, і сухе молоко. Відповідно, чекаємо і побачимо на дегустації, чи хтось уже почав робити молоко з порошка, як ви його називаєте, або відновлювати сухе молоко європейського, американського чи там чи новозеландського виробництва. Буде це на дегустації вівторок, аналізи в п'ятницю. Про фальсифікації сказав, а, приклади фальсифікації. Дивіться, не фальсифікація, чесне виробництво е, такого молочного напою, я вам розповідав, Великий Бурлук, Харківська область, зараз там бойові дії. Е, поставили лінію ультрапастеризації молока і, власне, з рослинним жиром е, на основі сухого молока робили напій. Я його дегустував, не відрізняється від е, молока, ну, практично те саме. Бо цей присмак пастеризації, він настільки домінує, що він перебиває решту присмаків. Ну і ще неприємний е, приклад. Е, не знаю результатів розслідувань, але саме за е, цю дію, за фальсифікацію молока, розслідували Житомирський молочний завод. Вони виробляли, це факт точний, для багатьох е, торгових компаній під їхніми власними марками молоко ультрапастеризоване, їх за це зачепили. Я не коментую, що там було і чим закінчилося, але ультрапастеризоване молоко Житомирського молокозаводу я вам певний час купувати не раджу. На цьому все. Дякую за увагу. Вівторок буде дегустація питного молока, в п'ятницю величезний масив аналітики і даних з коментарями. До зустрічі, допомагайте нашим воїнам і слава Україні!